Оба! Є! Оба! Коли професіональний рибак приїжджає на рибу, він з собою бере разну приманку для того, щоб зловити рибу. Це може бути кук, це може бути черв'як, хліб. Ну, всячески є сьогодні інструменти для того, щоб всячески і схитрити, і достати рибу з пруда, або просто з ставка, або з річки. Ну, я би хотів, знаєш, що сьогодні таку навести паралель і сказати, що ворог душі твої і мої так же само. Він прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. І в нього є ціль. І для того, щоб сьогодні обікрасти тебе і обікрасти мене, в нього багато є сьогодні приправ і багато різних, знаєте, приспособлень. Когось він може прибрати наркотиками, когось може прибрати алкоголем. І якщо сьогодні ти стоїш проти наркотика або проти алкоголя, то він тебе може взяти сьогодні гордостю. Якщо він тебе сьогодні гордостю не візьме, він може взяти тебе порнографією. Якщо не порнографією, то він тебе може взяти сребролюбієм. Або просто, знаєш, може в серце твоє затаїтись така обіда, і через цю обіду він просто тебе візьме за кадик і буде тримати. Його ціль одна – вкрасти, вбити і погубити. Ісус прийшов для того, щоб ми мали життя і мали життя з подостатком. Тому, дорогий друг, сьогодні, знаєш, дивлячись на цю погоду, дивлячись на це небо, як хочеться, щоб в нашій державі був мир. І саме головне, щоб мир був в твоєму і в моєму серці. Нехай ім'я Господнє буде благословене, а ти бодрствуй і храни себе, храни свою сім'ю, храни відношення, які в тебе сьогодні є. І ім'я нехай Господнє буде прославлене і благословене. Амінь.